Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Клінінгові компанії з орбіти російського бізнесмена Едуарда Апсіта, якого пов'язують з головним вагнерівцем Євгенієм Пригожиним, багато років поспіль прибирають українські стратегічні об'єкти. Про це йдеться у розслідуванні слідства інфо. Йдеться про такі стратегічні об'єкти, як Укрзалізниця, Укрпошта, Укренерго, аеропорт Бориспіль та нині окупований Бердянський порт. Компанії Аспіта прибирають на них роками. Наприклад, у дні обстрілу росіянами української критичної інфраструктури Укренерго проводить тендер на прибирання, зокрема електричних підстанцій у різних областях України. Перемагає компанія ТОВ «Чистий світ технологій», яка входить в умовну групу компаній «Чисто». Ця компанія належить до орбіти російського бізнесмена білоруського походження Едуарда Апсіта. Він створив цілу клінінгову імперію з компаній в Росії, Білорусі та Україні. В Україні компанії групи «Чисто» роками мали доступ до стратегічних об'єктів, як от Укрпошта, Укртранснафта, аеропорт Бориспіль, Укрзалізниця тощо. Зараз, наприклад, вони працюють на підстанціях Укренерго та в Приватбанку, на прифронтових територіях. Паралельно компанія групи «Чисто» працювала в окупованому Криму та прибирала казарми Чорноморського флоту Міноборони Росії. У Росії клінінгові компанії, пов'язані з сім'єю Апсіт, прибирали Кремль. В Апсіта є російські та білоруські паспорти, а також у нього є зв'язок з власником П В К «Вагнер» Євгенієм Пригожиним. Колеги з О С С Р П, з якими слідство інфо працювало над цим розслідуванням, встановили зв'язок клінінгових компаній з орбіти Апсіта та Пригожина. Журналісти встановили, що клінінгові компанії, пов'язані з Апсітом, були поміщені у співпраці з компаніями Пригожина. Роками прибирають у найбільших державних будівлях України. Крім того, у дві тисячі сімнадцятому році Федеральна антимонопольна служба Росії викрила картельну змову на аукціонах з обслуговування військових містечок. Змовились дві групи компаній, одна пов'язана з Пригожиним, а інша з людьми, які пов'язані з компаніями групи Апсіта. Сам бізнесмен заперечує знайомство, бізнес-стосунки та картельну змову з Пригожиним, однак відмовляється розголошувати інші дані щодо свого бізнесу. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.